Готуємо свіжі мариновані молоденькі кабачки. Потрібно кабачки молоденькі, зелень петрушки, кріпчику, часничок, червоний перець, у мене консервований, цукор, сіль, перець, приправа до овочів по-корейськи, але це по бажанню, можна без неї, без цієї приправи. Оцет потрібен 9%, рослинна олія. Наріжемо кабачки брусочками. Як ви захочете, так і ріжте. Я наріжу брусочками, такими стовпчиками. Так, ріжу пополам, потім отак. Ще пополам і ще на 4 частини. Потім кожну частину ще пополам. І того буде 8 частинок, а може і трошки більше частинок. Так, оце щось тут широке дуже. Трошки розріжемо, мабуть, отак. Так, отакі вони, отакі у мене частинки будуть. Отакі. Так. Беріть молоденькі кабачки, щоб не треба було чистити, і щоб ще зернята були молоденькі, щоб не викидати зернята. Все. Так, складаємо у ємкість, в якій будемо маринувати. Так. Додамо зелень, наріжемо. Так, додамо. Так. Додаємо нарізаний чесничок. Так. Я добавлю трошки маринованого гіркого перцю червоного. Додаємо спеції, 1,5 чайних ложечки солі, чайну ложку цукру, так, перчик за смаком, чорний, оцту додамо.
Я ще додам приправу до овочів по-корейськи трошки. Це за смаком уже, звісно. Додамо олійки, десь пару ложечок. Можна використати оливкову. Так. Добре перемішаємо наші кабачечки з приправками і зі спеціями. Вони такі вже гарні. Пахнуть. Так. Зараз переложимо їх в судочок, закриємо. Так, все. Перекладаємо в зручний контейнер, в якому будуть вони маринуватися. Так. Так, добре їх розложимо. Зараз. Так, трошки вирівняйте, закриваємо кришкою. Так, потрясемо їх гарненько, так, гарненько потрясемо. Отак. Так. Так, і на 2 години до холодильника. Можна вже, звісно, через півгодинки використовувати смачні наші кабачки, але 2 годинки хай постоять в холодильнику. І будемо смакувати кабачки мариновані, свіжі мариновані кабачки. Мариновані кабачки свіжі наші готові. Промаринувалися вони вже 2 годинки, які вони гарні, виглядають смачно. Ну, я думаю, на смак вони теж смачні. Всім приємного перегляду, всім смачного. Дякую за увагу!